На колегію були запрошені заступники директора та керівники структурних підрозділів Департаменту агропромислового розвитку, керівники обласних управлінь та галузевих служб А П К. Відбувалася колегія за участю заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсона та директора Департаменту агропромислового розвитку Миколи Дідківського. Відзначалося, що у проведення комплексу весняно-посівної кампанії вже включилося чотирнадцять районів області. Під весняний засів в області п'ятсот шістдесят тисяч гектарів і на сьогодні вже посіяно ранні ярі культури на площі сім тисяч гектарів. В області на дев'яносто вісім відсотків площ здійснено підживлення озимих. Зокрема, по всіх категоріях господарств шістдесят відсотків озимого клину у хорошому і понад тридцять відсотків у задовільному стані. Область на сто сімнадцять відсотків забезпечена посівним матеріалом і на сто відсотків насінням зернових високих репродукцій. Однак сільгосппідприємства області забезпечені лише на вісімдесят п'ять відсотків мінеральними добривами, і ціни на них щоденно зростають.
Житомирська область практично повністю включилась в проведення комплексу весняно-польових робіт. Основні роботи і об'єми вже здійснені на площі майже сім тисяч гектарів. Це в основному господарства лісостепової зони, але і в господарствах північної зони області проведено певні об'єми робіт. Зокрема, практично область завершує перший тур підживлення озимих.
План посіву ярих зернових культур в області двадцять п'ять тисяч гектарів, однак стурбованість викликає забезпечення господарств на період посівної пально-мастильними матеріалами, що становить на сьогодні від п'ятдесяти семи до шістдесяти двох відсотків. Від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків забезпечені пальним господарства Черняхівського, Радомишльського, Володарського, Волинського і Попільнянського районів. Характеризуючи стан розвитку тваринництва, відзначалося, що в усіх категоріях господарств області на сьогодні утримується понад двісті двадцять одна тисяча голів худоби, в тому числі майже сто двадцять вісім тисяч корів.
З чисельністю поголів'я до наявного на початок року у всіх категоріях господарств ми маємо невеличке зростання поголів'я великої рогатої худоби на чотири з половиною тисячі голів або на два цілих одна десята відсотка. Правда, до показників минулого року ми ще відстаємо по поголів'ю В Р Х на два цілих сім десятих відсотка, по поголів'ю корів на три цілих п'ять десятих відсотка.
На колегії були розглянуті питання благоустрою територій, упорядкуванню полів та довкілля і прийняті відповідні рішення.
Голова Держкомзему дуже хотів би, що як тільки ось